Весняний настрій панував сьогодні у приміщенні міського історичного музею, де відбулась перша персональна виставка живопису нововолинської художниці Віри Здрок під назвою «Симфонія жіночої краси». Працівники музею напередодні свята весни і краси відкрили виставку самобутньої нововолинської художниці, якій неодноразово уже протягом трьох років пропонували її організувати. І ось нарешті сорок дивовижних робіт побачили усі охочі. Віра Федорівна брала участь у виставках інших художників та завжди допомагала працівникам музею, якому подарувала портрет Сергія Байдовського, що став одним з перших експонатів, приурочених пам'яті Героїв Небесної Сотні. На захід запросили творчу інтелігенцію міста, друзів, родичів та поціновувачів таланту пані Віри.
І хоча весна нас ще не радує ні теплом, ні сонечком, але весна вже є, відчувається в повітрі. І сьогодні ці картини нам дарують незвичайне почуття весни, краси, квітів. І це такий подарунок для всіх жінок Нововолинська, для всіх його жителів. І пані Віра в своїх картинах зобразила неймовірної краси природу, прекрасні пейзажі, які відображають різні пори року. І в цих картинах, в цих квітах, в цих барвах, в цих барвах і я, і є вся пані Віра.
Віра Здрок малювати почала ще в дитинстві. Пізніше працювала художником-оформлювачем і автором цілковитого розпису тимчасової Свято-Михайлівської церкви на п'ятнадцятому мікрорайоні. На картинах талановитої художниці зображене все її життя, емоції, настрій та душа. Як кожен митець, вона вишукувала себе у якомусь стилі і зупинилася на олійних фарбах. Малює дивовижні квіти, натюрморти і пейзажі, в одному з яких, до речі, гості виставки одразу впізнали природу рідного міста.
Я вважаю, що в нас кожна жінка творча натура, в кожного є свій творчий напрямок. Хтось малює, хтось співає, хтось вишиває бісером чи в картини по е, схемах, і хтось варить навіть той смачний борщ, який з пампушками. Я вважаю, що наша кожна жінка – це є творча натура. І так само, як і я, в якомусь напрямку ми є всі поєднані творчі. Хоча сьогодні досить складний час, і якось хочеться його трошечки прикрасити, і хочеться перекласти, переламати ту пластинку на щось більш позитивне, і щоб навіть і для моїх відвідувачів, шанувальників також зробити якийсь хороший настрій.
Підтримати і привітати Віру Федорівну прийшли її колеги і найближчі друзі, які вже дуже давно знайомі з її творчістю. Вони побажали їй надалі ще більшого натхнення творити і дарувати оточуючим можливість отримувати ці яскраві емоції від дивовижних картин.
Але то, що тобі вдалося перевтілити, або, кажуть, весь цей багаж і поєднати, інтерпретувати ті всі техніки і вилити в щось своє, це надзвичайно великий талант від Бога, перше унаслідуваний з твоєю працею потужною. І дай Бог тобі здоров'я, кажуть, ще надальше творити і радувати людей всіх.
Це не є тільки одне, вона дуже різностороння людина, вона дуже ще чого багато вміє. Вона не признається, повірте. Але я бажаю, щоб От, оце більше це є таке душевне, більш ближче їй до душі, і щоб воно продовжувалося, а ми її будемо всі підтримувати, тому що коли приходиш, і дійсно це не все, не всі її роботи, тому що вона це робить дуже давно. Ну і вона щира людина, вона ж роздає. Це якщо б вона зібрала те, що вона дарувала до якихось свят, от всім нам, своїм друзям, це було б вдвічі більше. Так що бажаємо тільки одного – добра, миру, щоб вона дочекалася свого сина, щоб все було добре в них в сім'ї, а ми будемо її всі підтримувати.
Усі гості отримали неймовірне естетичне задоволення. Ці квіти наче живі, до них так і хочеться торкнутися, а яскраві кольори створюють теплий і весняний настрій.